Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. До Дня Незалежності України у ветеранському просторі відбувся урочистий захід. Від імені всієї громади висловив вдячність нашим воїнам за мужність, силу і відвагу. Мав честь вручити відзнаки кам'янчанам, які стали на захист рідної землі та чиєю стійкістю пишається все місто. У Кам'янському ми добре знаємо, кому завдячуємо кожним днем під мирним небом. Ми підтримуємо наших захисників і захисниць, створюємо умови для реабілітації ветеранів та їхнього повернення до мирного життя. Разом із Валерієм Бережним передали автівку та комплект гуми для наших воїнів із тридцять третьої окремої механізованої бригади, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Дякуємо нашим військовим за відвагу та професіоналізм. Працюємо, аби забезпечити захисників необхідним. Провели засідання виконавчого комітету міської ради, розглянули вісімдесят три питання, затвердили звіт про виконання бюджету за перше півріччя, схвалили план формування бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, ухвалили середньостроковий план інвестицій громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, визначили вартість харчування у школах та розмір батьківської плати за навчання у закладах культури. Під час засідання отримав пам'ятний подарунок від дев'яносто другої окремої штурмової бригади за допомогу придбанні пікапу. Дякую нашим воїнам за довіру і захист України. Щорічно у Кам'янському призначається стипендія виконавчого комітету міської ради дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, за високі здобутки в навчанні, спорті, мистецтві та громадському житті. Вручив свідоцтва та подарунки нашим стипендіатам. Пишаюся їхніми досягненнями і сподіваюся, що ця підтримка стане для них стимулом рухатись вперед. Дякуємо педагогам, опікунам та всім, хто допомагає дітям розвиватись і зростати. Провели сімдесят шосту сесію Кам'янської міської ради. Ухвалили зміни до бюджету громади. Передбачено кошти на ремонт харчоблоку ліцею номер двадцять, оплату харчування школярів, доплати педагогам, а також фінансування від компанії «Метінвест» на придбання трамвайних вагонів та ремонт закладів освіти. Також було затверджено звіт про виконання бюджету за перше півріччя та прогноз бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Внесено зміни до програм підтримки військових, придбання генераторів для шкіл бюджету участі і децентралізації теплопостачання. Цього тижня у всіх трьох районах міста – Дніпровському, Заводському та Південному – відкрили пам'ятні знаки на честь загиблих захисників. Сквери, де встановлено меморіали, відтепер присвячені нашим воїнам. Це нагадування про їхню жертовність і про те, що свобода Україні тримається на їхній відвазі. Наш обов'язок – передавати пам'ять про подвиг героїв наступним поколінням і підтримувати родини захисників.
У Лівобережному парку відбулася традиційна серпнева конференція освітян. Підбили підсумки минулого навчального року, привітали педагогів і відзначили кращих працівників галузі. Освітяни Кам'янського – це понад шість з половиною тисяч людей, які навіть у воєнний час на дуже високому рівні навчають дітей, волонтерять та розвивають нашу освітню систему. двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Для Кам'янського ця дата – особистий біль багатьох родин, адже війна забрала найкращих наших земляків. Разом із начальником Кам'янської районної військової адміністрації Олегом Гапічем, митрополитом Дніпровської єпархії Православної церкви України Симеоном, військовими, молоддю та родинами полеглих героїв вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Поклали квіти до пам'ятного знаку на Майдані Героїв, відкрили дошку пам'яті на площі Янголів Перемоги, де розміщені світлини наших полеглих воїнів. Також ми відкрили другу чергу меморіального комплексу на кладовищі по вулиці Весняній. Тут виконали благоустрій нових рядів поховань, встановили пам'ятники, облаштували освітлення, центральну алею та паркувальний майданчик. Сьогодні ми живемо у вільному місті під мирним небом завдяки нашим захисникам. І ми всі у неоплатному боргу перед нашими полеглими воїнами, перед їхніми родинами. Це борг, який неможливо виміряти і неможливо сплатити. Робимо, щоб пам'ять про наших героїв була збережена на гідному рівні і назавжди залишалася в історії Кам'янського. Працюємо далі.